Якщо чесно, при прочитанні цієї книги протягом усього прочитання у мене постійно боліло серце і душа. Я не могла заспокоїтись, і я не могла залишити цю книгу недочитаною, бо мені потрібні були відповіді і потрібно було знати, все буде добре чи все буде ще гірше. І це я про книгу від Колін Гувер «Спогади про нього». Якщо ви хочете, щоб вам розбили серце один раз, другий раз, третій раз, потім його якось там підлатали, потім знову розбили, і потім в кінці, а в кінці я вам не скажу, що буде в кінці. Це було важко, це було боляче і це було прекрасно. Давайте так, я зараз дуже-дуже коротко. Тут у нас головна героїня. Через деякі причини вона попадає в тюрму. І коли вона звідти звільняється, вона хоче побачити свою доньку. І тут то і починається розгортатися сюжет. Далі я вам нічого розповідати не буду. Це сімейна драма, це сімейні таємниці, тут присутня трагедія, тут присутнє розбите серце, втрати. Все тут є. От якщо ви хочете поплакати, якщо ви хочете трошки посумувати, якщо ви хочете позадаватися дуже багатьма питаннями з приводу дітей, сім'ї, виховання, материнства, батьківства, будь ласка, беріть, читайте, і вам це має сподобатись. Але я не впевнена, ну тобто у кожного свої смаки і все тому подібне. Якщо вам хочеться щось скляного, будь ласка, це саме те, що вам потрібно наразі.